Всім привіт, це F1UA, Роман Гончаров, Макс Подзігун, і ми для вас підводимо проміжні підсумки того, що вже побачили ми у виконанні команд перед стартом цього сезону, а це лівреї і самі гоночні боліди, які нам були представлені. Уся десятка вже відома, і, мабуть, у вас теж є своя думка стосовно того, як виглядають ці боліди, який став найкращим, який був найгіршим. Напишіть свою думку у коментарях, топ-3 найкращих і найгірших болідів цього сезону. А ми з Романом, в свою чергу, прямо зараз розкажемо вам свою думку. І давай ти розкажеш про топ-3 найкращі, я про топ-3 найгірші лівреї і найгірші боліди перед стартом 17-го року.
По моему субъективному мнению, хотя оно в принципе совпадает, оно в принципе, да, совпадает с мнением большинства, но хотя тоже возможны варианты топ-1 Торо Россо.
Об'єктивне.
Вообще. Да, но, блин, очень сочно выглядит. Вот прям баночка. Прям баночка, все, конфета, хочется взять прям.
Знаєш, я погоджуся з тим, що цей болід реально найкраще доносить саму суть лівреї.
Это вот маркетинг, да.
Продати продукт. Дуже круто подає. І в Формулі 1 навіть настали часи, що ми почали забувати, що колись у команд, в принципі, був один великий спонсор і купа дрібненьких. І цей один спонсор він продавав. Бенетон, так, Кемел був Canon у Вільямс, Мальборо у Феррарі, так? Ми про це почали забувати.
Ну, конечно.
І тут реально Red Bull Cola. Мені аж захотілося цієї коли сьорбнути. Погоджуюся, дуже круто. Плюс виглядає сам болід надзвичайно елегантно.
На втором месте тут вообще без вариантов, это Mercedes.
Чемпіонська робота.
Да, все круто, при том, что обыгранный вот этот плавничок, с которым уже команда выехала на тесты, но, блин, мало того, что красиво, причем это вот тот случай, когда дизайнеры и инженеры поработали вместе на благо, ну, как бы по результатам вы все увидите.
Цікавий коментар читав стосовно лівреї Мерседес, що, мабуть, людина, яка фарбувала деталі, вона посивіла, поки закінчила роботу, тому що дуже тонко пророблені всі ці рисочки, штрихи, малюночки в кольорах Петронас.
Да.
Надзвичайно круто.
И номер 3, ну, сейчас со мной, конечно, многие не согласятся, для меня это Макларен. В первую очередь, потому что, блин, болид выглядит в коем-то веке оригинально, именно в плане ливреи, хотя сама ливрея, она достаточно убогая. Ну, в смысле, она бедная. Она бедная.
Так, немає спонсорів, нічого немає. Є помаранчевий, є чорний і трошечки білого, все.
Да, и плюс, если у Мерседеса вот на вот таких вот, как это, на кокпите та часть, которая, грубо говоря, по потоку воздуха двигается к понтонам, вот эти вот штришки, вот эти вот линии, да, то команда Макларен, ну это правда, как будто там, я не знаю, кто-то отдал своему сыну, типа, ну там что-то нарисуй.
Ну, це придає динаміки якось боліду, так.
Но, тем не менее, оригинальное сочетание цветов, это новое, это что-то, то, что мы увидели. В конце концов, Так, ладно, давай.
Слався Шахтер. <laughs> Ні, насправді, в тому, як в денному світлі виглядає цей болід, все один в один із тим оригінальним помаранчевим кольором Брюса Макларена, колір, який колись видавався країнам, це була Нова Зеландія, вона отримала помаранчевий.
Ну, так Ющенко.
Тут вся історія збережена, навіть маленький ківі намальований на боковині Макларен, це теж дуже круто. Тому я погоджуюся, це кльова ідея, реалізована, мабуть, не бездоганно, і в цьому сенсі в мене третє місце трішки інше, я віддам його команді Хас тільки за цей військовий сірий колір, який мене підкорив. І вони змогли обіграти дуже красиво сірий, чорний і червоний кольори, коли це здавалося, ну, це банально в автоспорті мати такі кольори. Весь ВЕК у нас був сіро-біло-червоний, але команді Хас вдалося надзвичайно красиво плавник обіграти.
Ну да.
Це, мені здається, номер один хід від цієї команди. Ну і ось цей колір бомбардувальників військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки, він на кольорах болідів Хас підкреслює американськість цієї команди. Мені здається, дуже круто.
Да. Давай топ-3 худших.
Топ-3 найгірших ліврей, і я думаю, що почну з третього місця. І тут, на третьому місці, я поставив би... знаєш, я поставлю команду Феррарі на третє місце з кінця, тому що були розмови, що команда відмовиться від вставки білого кольору, мовляв, це не принесло успіху минулого року, навіщо повертали. Вони залишили його і залишили на тому місці, яке навпаки хотілося б приховати. Це плавник, який видає непропорційність форм нового боліду через те, що регламент знову було недосконало прописано. Так? Команда Red Bull намагалася на раді команд переконати усіх відмовитись від цього плавника, але усі були проти, ну, крім Red Bull Toro Rosso. І врешті-решт ми маємо це. Команда Ferrari це підкреслила білим кольором, плюс, ну, а червоний кольор, ліврея як ліврея. Так, Ferrari мало чим може здивувати, хіба що мені ще не сподобалося, що спонсори, основні партнери команди Shell, Ray-Ban, Альфа Ромео, великі логотипи, які залишилися на боліді, вони просто розкидані. Немає якоїсь дизайнерської задумки, мені здається, в цьому.
Ну, это вот швыряли просто вот так вот.
Так, ну, тут наклеєчка, тут наклеєчка, тут.
Как прилепилось, так и прилепилось.
Але, що добре, повернули більш соковитий червоний гоночний колір Феррарі, теж це мені сподобалося. Друге місце з кінця команда Вільямс. Мабуть, через те, що на цих болідах важко білим кольором обіграти щось цікаве, а вони просто його пофарбували в біле. По-друге, мало змін у лівреї, яка була вже протягом 3 сезонів. Ті ж самі стрічки Мартіні, той самий білий колір і все. І третє, те, що ці стрічки Мартіні заходять на цей плавник, і він знову додає йому... Білий колір взагалі додає розмірів усьому, так?
Ну да, да.
Чорний він приховує, а білий він додає розмірів. І тут ці кольори, вони тільки додають команді Вільямс якоїсь непропорційності. Болід виглядає не зовсім, як на мене, гармонійно. Ну і номер один, ви вже всі знаєте, безумовно, це команда Force India. І як і в 2014 році вони нафейлили із виглядом зовнішнього боліду, з цим фалосом, так і цього року вони зробили щось абсолютно неестетичне з точки зору усіх інших болідів. А. Цюцюрка на носі, яка стала найдовшою. Б. Сіро-чорний колір непривабливої комбінації з невеличким вкрапленням помаранчевого. М'яко кажучи, я чекав більшого від команди, яка колись мала білий, зелений і помаранчевий колір у своїх кольорах в лівреї.
Да.
І сходинка на носі фактично з'явилася, так? Різкий перехід від монококу до носової частини і величезний цей плавунець із просто сірого кольору. Нічого на ньому немає. Як на мене, робота... Один з інженерів, до речі, сказав після презентації, що мене підкорила робота інженерів Mercedes, тому що видно, скільки людиногодин було вкладено у розробку дизайну. Ось, мабуть, цих людиногодин трішки не вистачило команді Force India, яка боролася до кінця за п'яте місце Кубку конструкторів, четверте місце Кубку конструкторів минулого року. І в підсумку ця гонитва за хорошою позицією за підсумком минулого року привела до того, що вони не допрацювали із дизайном нового боліду. Тому я не здивуюся, якщо цей болід буде найгіршим на старті сезону, тому що поки що виглядає він найгірше.
Ну, и, наверное, отдельно, так обособленно я выделю команду Red Bull.
Так. Бонус.
Бонус. Машина выглядит, с одной стороны, привычно, с другой стороны, странно, но при этом мы знаем, что это команда Red Bull. Мы знаем, что даже за каждым странным элементом кроется эффективность. Поэтому, блин, если эти решения будут обыгрываться и они будут давать эффективность, однозначно это можно будет сказать, что машина выглядит супер классно, потому что она...
Красивий болід – це швидкий болід, так прийнято говорити в Формулі 1.
Ну, да.
І я тобі скажу, що так, спершу цей хобот, який з'явився на передній частині, мене вразив із негативного боку. Але потім сьогодні зловив себе на думці, що він виглядає техногенно, він виглядає дуже дивно в порівнянні з іншими болідами. Деякі рішення вони однозначно важко скопіювати. І в цілому гоночний болід виглядає... Він не красивий, але він приваблює погляд. От тобі хочеться на нього дивитися і хочеться вглядатися в нього. От таке в мене враження від боліду Red Bull.
Там окантовочка дисков какая. Ах.
От такі деталі, вони тільки підкреслюють, наскільки серйозну роботу проробили інженери Red Bull. І зверніть увагу, наприклад, на дно, там, де інші зробили просто пластину, в болідах Red Bull є вирізи. І оцих маленьких деталей їх безліч. Це дуже цікавий болід з точки зору інженерії, і от це той, який хочеться розглядати все більше і більше, щоб дізнатися про нього більше.
Да, поэтому, в общем, пишите, прежде чем писать в комментариях что-то, поставьте thumbs up.
Лайк, підпишіться на канал, якщо не підписані ще. І свої топ-3 найкращих, найгірших болідів, будь ласка, напишіть. Ми хочемо про це знати. І Якщо у вас є свої цікаві думки, теж пишіть, їх ми озвучимо вже під час нашого івенту на п'ятиріччя F1UA.
Да, у нас, кстати, там будет кусок времени, в который мы пообщаемся с вами. Вот, поэтому напоминаем, что да, ждем вас 4 марта на нашем дне рождения. В общем, все. Все задания вы получили. Спасибо, что смотрели. Всем пока.
Будьте успішними!
Да.